В Україні стартувала реформа рибної галузі. Рибалки Одещини вже працюють за новими правилами. Аукціони пройдено, лоти виграно. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар і це проект «Новини Live». Як проходить реформування рибної галузі в Одеській області? Скільки лотів вже виграно? Наскільки планується поповнення місцевих бюджетів? Про це ми запитали у директорки Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алли Стоянової.
У нас стартувала перш за все реформа з рибної галузі, і є постанова прийнята 30 грудня 2022 року, згідно якої вже всі ліміти розподіляються прозоро лише через аукціон. І це надасть можливість, щоб рибалки були в рівних умовах і отримували ті лоти, які вони бажають. Вони можуть заходити, реєструватися на платформі «Прозоро продажі», приймати участь і вигравати ці лоти. Більш за все, ця реформа вона вплине не лише позитивно на рибалок, а ще й на громади, тому що рибалки залишаться зі своїм рибним промислом, працівники залишаться на своїх робочих місцях, населення отримує працю, а бюджети отримують поповнення громад, тому що через аукціони, безумовно, ціни будуть, в залежності від того, як вони будуть конкурувати, зростати, і внаслідок цього буде збільшено поповнення дохідної частини місцевих громад. І хочу сказати, що реформа дається нелегко, як будь-яка реформа, але наш департамент тримає руку на пульсі, ми надаємо всіляку допомогу, підтримку, координуємо для того, щоб рибалки мали отримати вчасну інформацію, щоб могли вчасно зорієнтуватися, з чого почати і чим закінчити, для того, щоб пройти цей нелегкий шлях. А сьогодні в Раді ще буде розглядатися новий закон про простежуваність риби, і це ми сподіваємося, що виведе з тіні певний сектор, частину сектору, і економіка саме в цьому напрямку вона оживе, і риба, яка буде приходити на наших прилавках, вона буде проходити певну перевірку, тобто це буде гарантування якісної продукції на наших прилавках. А ось на днях має вже стартувати промисел на оселедця, і є вже аукціони виграні, є вже переможці. Наразі стадія укладання договорів. Ми будемо сподіватися, що рибалки зможуть все ж таки вийти на дозволені ділянки рибного промислу і здійснити Свій виробничий процес і забезпечити наявність риб на прилавках, і як наслідок бюджети отримують свою дохідну частину. Ну, оселедець на сьогодні має не лише соціальне, а й економічне і політичне значення. Це такий товар, який ставить в залежність від себе не лише наш регіон, а й країну в цілому, і навіть, можна сказати, частину світу, тому що наші сусіди теж займаються цим рибним промислом, наприклад, румуни. Тому це такий продукт, який потребує особливої уваги, і ми сподіваємося, що завдяки тому, що є вже переможці по аукціонах і будуть дозвільні ділянки, то все ж таки оселедець знайде своє достойне місце на прилавках наших магазинів. Є ділянки, які дозволено, безумовно, є певні проблеми у зв'язку з тим, що по цих самих ділянках, які є дозвільними, сьогодні рухаються судна в рамках зернової угоди, в рамках зернового коридору. Внаслідок того, що на Босфорі велика черга, більше ніж 140 суден стоять, то рух зерна збільшується у напрямку Дунаю. Ми бачимо знов збільшення черг і збільшення простою суден. Можемо зазначити, що одномоментно на всьому цьому дозвільному шляху ми можемо спостерігати майже 400 суден одномоментно. Це дуже велика кількість, і рибалкам майже ніде стати. Ну, але, скажімо так, область взяла це питання під контроль. До нас приїжджав міністр аграрної політики Микола Сольський на минулому тижні. Про це питання йому теж було до відома надано інформацію. Тобто вживаються заходи для того, щоб вирішити це питання. І вчора Максим Михайлович Марченко провів відповідну нараду, за результатами якої він повідомив, що дозвільні ділянки буде збільшено. Ну, зариблення переважно відбувається на внутрішніх водоймах або на іскусственних, на штучних водоймах. Тому так, ця процедура триває, виробники це роблять самостійно. Підтримки державної саме на цей напрямок сьогодні немає, але у нас є програма «Аграрна Одещина» і в нас є строка напрямок, в якому передбачена можливість. Тобто ми це будемо розглядати надалі, коли це все спрацює, будемо розглядати. Якщо буде така необхідність, то будемо рухати це питання в цьому напрямку.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.